Сьогодні у нас в гостях ревізор, і він буде перевіряти чистоту нашого класу.
Зараз я буду перевіряти, зараз ревізорка, зараз я буду перевіряти чистоту нашого класу. По-перше, наш, ну да, нашого класу, восьмого класу. Почнемо з того, що чергові не витерли дошку. Почнемо з того. Далі, е, мочалка в такому от стані, воно отако, якщо зробити, воно розпливається. Ну, це таке, да? Далі ми беремо плінтус. Ви бачите. Тут, е, якщо там пил від дошки, то тут може бути просто пилюка. Восьмий клас не підтримує чистоту в класі, як таке можливо? Е, у нас є ось така серветочка і отут це така колбочка для того, щоб е, потім провести експертизу на, якщо тут є щось грязне. Перевіримо, які бактерії знаходяться тут. Почнемо з елементарного. Це, е, як це, плінтус. Пофіг, що це не плінтус. Бачите? Це жахливо. Ми потім проведемо над цим експертизу. Далі, давайте тут. Якщо там пил від дошки, то тут може бути просто пилюка. Це жахливо. Тут загалом ходять. Цікаво, чи замітають тут. Зараз ми це перевіримо. Бачите, є трошки таке напиління, напиління. Це, тобто, ну, не дуже добре. Як бачите, вазончик у нас в такому трошечки жахливому стані, чи його взагалі полив... його не поливають. Бачите, як він всох? Він всох. Буквально це, ну, це дуже жахливо. І пилюка. Перевіримо підвіконня. Почнемо з того, що тут дуже багато вазончиків, і вони такі, знаєте, бачите, е, сухенькі, бідненькі такі. І підвіконня наше. Це все потім піде на експертизу. Звичайно. Ну, отак от, як ви бачите. А також е, бачимо грибок, е, грязне підвіконня, плямки і отам навіть грибок. Як бачите, це не є стерильно, це, я вважаю, жахливо. Тори, значить, тюлі. Тюлі в нас, ну, більш-менш в гарному стані, вони біленькі, вони не чорні, і на цьому дякую. І давайте подивимося на Ангеліна! На візуалізацію цього класу. Як бачите, всі сидять, як їм попадеться. Пашка, Пашку покажіть, наш брат.
Чорнобильська аварія. Так як тут е, навчаються діти, то це має все бути, ну, гарно і безпечно. Тут у нас все гарно. От, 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 от об це можна, бачите, вона вже скоро може впасти. І отут поламалось. Це, ну, небезпечно, можна поранитися. Можна поранитися. Що вам сказати? Ми провели ревізорство. Це піде на експертизу. Ми перевіримо на бактерії. Але це буде після реклами. Всім до побачення. Ту-ру-ру! Ми вже в лабораторії і зараз ми будемо проводити експертизу на пил восьмого класу. Візьмемо цю серветочку. Наш лаборант Анна Лук зараз буде проводити саме це. Дивитись під мікроскопом. Така от у нас серветочка і Анна Лук, давайте.
У, блядь. Що робити?
Дивіться. Ти маєш перевіряти на експертизу, сказати, які там бактерії, можливо, є.
Так, подивіться під мікроскопом, будь ласочка.
Це виглядає.
От ви зараз е, спостерігаєте картину мікроскопу.
І який ви зробите висновок, Анна Лук?
Я можу сказати, що в цьому класі занадто грязно, тут небезпечно навчатися дітям. Також подивіться на стелю, там наростає грибок. Діти цим дихають, і це небезпечно.
А що нам вкусний попробував?
Блядь, я зараз тобі в рот засуну!
Ми бачимо, восьмий клас не є стерильним, але в наступних відео ми, можливо, перевіримо навіть всю школу. З вами була Ольга Фреймут, Анастейша Шакал і лаборантка Анна Лук. Всім до побачення.
Доброго дня! Екстрені новини у нашій школі з'явився новий наркотик. Діти прискають ним на парту, щоб запах завжди був з ними. Що це таке, ми не знаємо, але дізнаємося і обов'язково вам все розкажемо. Ось цей наркотик, називається він Вінсеп, це рідина. Здається, що це звичайний антисептик, але насправді це наркотик. Ви не розумієте, це просто наркотик. Діти ним вмиваються, вони його п'ють і нюхають, звичайно. Це як себе ведуть люди, коли е, обдолбають цим наркотиком. Вони нюхають парти, щоб завжди відчувати цей божественний запах. Ви бачите, він не в адекваті, він вже обнюхався цим наркотиком. Нам предоставили з лабораторії матеріал для відео. Ось це Вінсепт в сухому виді, як бачите, ось ця людина, яка хоче... Він Він збирає бумажки і кидається ним в людей.
Ау, блядь!
Це ось, бачите?
Пиздец. Це просто неймовірно.
Це бумажка якась не- незрозуміло яка. Ось це перший постраждалий від цієї наркоти, він все. Тут знайшли його труп і обвели вже, як бачите, крейдою. Зараз приїде поліція, швидка, і будуть роз, е, робити розтин. Ми будемо ждати подробиць, що ж таке, чому цей наркотик вбиває і з чого ж він саме складається. У зв'язку з тим, що до школи приїхала поліція та медики, ми м, покинули учбовий заклад, щоб не заважати роботі професіоналам. Зараз там беруть зразки наркотику та пакують труп, е, збираються вести його до лікарні, щоб ем, встановити причину смерті, чому саме цей наркотик ем, е, вбиває.
Чому до лікарні?